Свіжі подробиці з'явилися про бавовну в Курську. Стало достеменно відомо, що безпілотники атакували таки аеродром Халіно, що розташований за 7 кілометрів від центру Курська. Свою назву він отримав через одноіменне селище, яке розташоване неподалік. Саме на цьому аеродромі базується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк імені Жданова, на озброєнні якого є літаки росіян Су-30СМ. Офіційної інформації про те, що трапилося, немає. Воно й не дивно, що російська влада замовчує справжню трагедію. Однак, як розповіли РБК-Україна, джерела у воєнній розвідці, потужний вибух стався саме на злітно-посадковій смузі. Так, росіяни перехопили силами радіоелектронної боротьби український, ну принаймні на їхню думку, БПЛА. Трапилося це поряд з аеродромом. Ну і далі дрон нібито був безпечно приземлений. Після цього оглянути пташку та сфотографуватися приїхало ціле керівництво авіаполку та офіцери ФСБ. І в той момент, коли делегація спробувала оглянути трофейний БПЛА, сталася детонація боєприпасу. З місця події ще протягом тривалого часу вивозили вбитих та поранених. За даними джерел, від детонації боєприпасу постраждали командир 14-го авіаполку, один із його заступників, група офіцерів-авіаторів, представник військової контррозвідки ФСБ та працівники аеродрому. Втім, поки достеменно невідомо, хто з них загинув, а хто просто травмований і наскільки. Але, судячи з усього, всіх їх згубило банальне марнославство і прагнення видати бажане за дійсне. Що ж, сподіваємося, ті, хто лишився живими, винесли для себе дуже цінний урок.